Мої вітання! Чим відзначився цей тиждень та що нового відбулось у галузі атомної енергетики? Про це у нашому випуску енергетичного дайджеста. 9 об'єктів генерації постраждали внаслідок масованої ракетної атаки Росії 16 грудня. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, атака унеможливила постачання електроенергії 50% споживачів України. Атомники працюють 24 на 7, аби українці мали світло і тепло на новорічні свята. Ремонтники «Енергоатома» рекордними темпами відновлюють пошкоджені об'єкти. Станом на 17 грудня українська атомна енергетика вийшла на максимальну потужність у 7200 МВт електроенергії, яку подає у вітчизняну енергосистему. Про це розповів керівник НАЕК «Енергоатом» Петро Котін під час робочого візиту на один із ядерних об'єктів компанії.
На сьогоднішній день всі енергоблоки, які знаходяться на території контрольованої України, вони працюють в енергосистему України на максимально можливій на сьогодні потужності. 7200 МВт в енергосистему видається з наших енергоблоків на сьогодні. Это, на жаль, максимум, що ми можемо в умовах, коли Запорізька атомна станція окупована. Ми завжди взимку плануємо роботу так, щоб у нас працювали всі енергоблоки в енергосистемі.
Пізніше, 18 грудня, «Енергоатом» повідомив, що на період відновлення готовності енергосистеми приймати наявну потужність атомної генерації було прийнято рішення вивести один енергоблок в ремонт, щоб усунути зауваження. 19 грудня 2022 року у форматі онлайн відбулася зустріч президента компанії «Енергоатом» Петра Котіна та головного виконавчого директора компанії «Юренко» Бориса Шухта. Вони обговорили питання збільшення обсягу постачання збагаченого урану компанії «Вестингаус» задля виробництва ядерного палива для українських АЕС. 19 грудня у 12:46 було зафіксовано проліт дрона «Камікадзе «Шахід» над майданчиком Південноукраїнської АЕС у безпосередній близькості до ядерної установки. Це є абсолютно неприпустимим порушенням ядерної та радіаційної безпеки. «Енергоатом» звернувся до МАГАТЕ й усієї світової атомної спільноти, інформуючи про факт прольоту ударного безпілотника над майданчиком станції, вкотре закликаючи не допустити, аби ядерні об'єкти піддавалися ризику нападу з боку армії РФ та несли загрозу ядерній і радіаційній безпеці України та всього світу.
Петро Котін разом з міністром енергетики України Германом Галущенком на одній із АЕС взяли участь у конференції трудового колективу. Очільник енергетичного відомства подякував українським атомникам, які за тяжких умов знаходять шляхи для підвищення стабільності енергозабезпечення українців. Він наголосив, що стратегічно Україна орієнтуватиметься на подальший розвиток та збільшення обсягів атомної генерації. Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк дав відповіді на важливі для усього світу питання у розмові з журналісткою «Голосу Америки» Мирославою Гонгадзе. Наскільки важливою є РаЕС для атомної генерації України, чи ефективно вона захищена від російських атак, про ризики та загрози з боку Білорусі та про особливості роботи станції у воєнний час розповів Павло Ковтонюк у інтерв'ю для «Голосу Америки». Відповіді на ці та інші запитання за посиланням у описі під відео. Такими були події цього тижня у атомно-енергетичній галузі України. Сподіваємося, що завершальні дні поточного року принесуть нам лише гарні новини. Підписуйтесь на офіційні ресурси Рівненської АЕС та залишайтесь в осередку актуальної інформації. На все добре!